Отже, можна поговорити о можливостях вирощування африканського сома на власних подвір'ях невеличкими партіями в невеликих модулях. Для того, щоб його виростити на власному подвір'ї, то бажано мати якийсь теплий сарай. Теплий сарай десь розміром там, десь 30-50 квадратів. Там модуль такий невеличкий там поміститься в цьому приміщенні. От. Які вимоги до приміщення? Вимоги так, щоб не було протягів і було доволі тепло. От. Треба тримати температуру десь 22-25 градусів в приміщенні. Температура води в модулі буде, скажімо, там 25-28. От, по мірі того, як він буде підростати, то температуру можна знижувати. Але коли брати малька, то малька бажано тримати при температурі 26-28 градусів в такому інтервалі. Він тоді у нього найвищий темп росту і найвище, скажімо, найвищий кормовий коефіцієнт. Модуль для, скажімо, такого особистого господарства, він складається з двох, скажімо, таких складових. Це басейн, де риба от сидить, витримується, і там є ще додатково біофільтр і біоциклон. Це можна як поставити як дві ємності, а можна зробити в одній ємності. Збирати модуль доцільно, скажімо, із каркас робиться металевий каркас із профільної труби, от, а сама чаша робиться із поліпропілена, поліетилена. Ну, це такий добрий варіант, хороший. От. Якщо так дешевий варіант, то в принципі вже багато варіантів розроблено. Американці, там Масачусетський університет, у них є такий департамент біоінженіринга. От вони розробляють такі от модулі для фермерів, для невеличких таких фермерських господарств. От, і там використовуються будь-які матеріали. Можна зробити дерев'яну основу, дерев'яний каркас. Внутрі закладається просто плівка, яка використовується, там і ПДМ-плівка, чи ПВХ-плівка, яка використовується для <clears throat> виготовлення басейнів, чи для водойм таких садових, там все це клеїться чаша, і виходить доволі дешево і сердито. Там в Штатах, де тепло там постійно, скажімо, круглий рік, то в південних штатах, там просто вони роблять такі невеличкі теплиці, от це називається грінхаус, і там вони витримують, ну, там два види вирощуються, в основному теляпія і кларієвий сом. Вони по біології сходні, по щільності посадки теж сом, ну, в промислових умовах він там витримується десь, щільність посадки доходить до 500 кг на куб води. Але ж в особистих господарствах, ну, для того, щоб досягнути такого, скажімо, рівня, то треба мати і знання, і бажання, і, ну, витрачати, можливо, час. Якщо, скажімо, це не можна забезпечити ці умови, то краще тримати там щільність посадки там, до 300 кілограмів, це, в принципі, буде не так напряжно.
Пане Ігоре, я перепрошую, а 300 кілограмів на кубометр об'єму басейну. Це ви маєте на увазі готового продукту? Ну, вихідної товарної риби.
Ну, 300 кілограмів – це вже товарна риба. Ну, виходить, ситуація, <clears throat> в принципі, технологія вкратці така. Ми зарибляємо цей модуль, саджаємо малька вагою там від 7 до 10 грамів. Бажано, щоб він був відсортований, було рівне стадо. І ми саджаємо із розрахунку того, щоб отримати на виході таку <clears throat> щільність посадки. От. Якщо ми там ми беремо, ну, в середньому один мальок, він, ну, доросте до кілограму, це в середньому. Там буде, скажімо, по вазі буде інтервал від, ну, от у нас лідери від 1,5 кілограма до 800, 700-800 грамів. От буде такий, ну, лідерів там мало, відсотків 10 всього буде, от, а загальна маса буде десь от, там 800-900 до кілограма. Така.
Тобто на кубометр води басейну скільки штук чи, можливо, по масі, як ви орієнтуєтеся посадку?
Ну от ми орієнтуємося так, що получить 300 кілограмів, то ми саджаємо, скажімо, десь 350 штук малька одиниць на кубометр води.
І скільки періоду часу от потрібно для вирощування?
<clears throat> Ну,
Від 10 грам до кілограма?
скажімо, при забезпеченні тих умов, температури води, якісних кормів, то це півроку виходить.
6 місяців, так?
Да. Біля півроку, лідери раніше, то можна їх відловлювати раніше, в принципі. От. А так в середньому півроку проходить до вирощування. Ну, це при, скажімо, тут важливі якість кормів.
І скільки от кормів нам потрібно на кубометр води басейну, щоб виростити от за півроку оцих 300 кілограмів риби?
Ну, ми виходимо з розрахунку, скажімо, якщо ми беремо корми там відомих фірм, таких як Копінс, Скретінг, Біомар, от у нас виходить кормовий коефіцієнт від 0,85 до одиниці, в принципі, 0,9. Тобто на 1 кілограм риби витрачається 850, там, 900, ну, до кілограма кормів.
Тобто десь на 1 кубометр води нам потрібно на 6 місяців десь в районі 250 кілограмів якісного корму.
Ну, в принципі, десь так, да. Хоче зайнятися виготовленням таких індивідуальних модулів. Ну, до нього буде йти і таблиці будуть кормління, і там якісь, да, технологічна карта.
Ну, технологічна карта.
От. А так, щоб можна було, щоб розрахувати, для того, щоб, скажімо, людині, яка купляє, вкладає гроші в це обладнання, то вона бачила якусь перспективу і скільки, ну, це, скажімо, на корми, на воду, на електроенергію, це йдуть обігові кошти, які треба теж передбачити в діяльності. Того, ну, так буде прикладатися. Ну, в принципі, там планується і виготовлення, скажімо, басейнів, ну, модулів. От, а також планується те, щоб був зарибок людині, яка комплект. Ну, в принципі, так воно і потрібно робити. Людина, яка купляє комплект обладнання, вона купляє зарибка, вона купляє корми якоїсь такої, ну, гарантованої там якості, гарантованої, то буде надійно і взаємовигідно. Ну, да, планується повний обсяг таких, скажімо, послуг, навіть то, що і тоді реалізація товарної риби. Практично, ну, людина, скажімо, яка виростила десь в селі там 2 тонни риби, вона Ну, мало хто там буде стояти на базарі і продавати. От. А так, ну, для того, щоб воно пішло, то повинна бути якась мережа для забезпечення збуту цієї риби, для того, щоб людині було дійсно вигідно цим займатися.
Це саме той розвиток, який і не потребує великих взагалі земельних фондів для його розвитку. В будь-якому варіанті вам потрібна та земля, яка знаходиться під приміщенням, і саме приміщення. Це досить цікаво і такий прибутковий варіант.
Ну, система, от інтенсивна система по вирощуванню риби, вона приносить по сому, вона приносить десь, скажімо, по півтони на квадратний метр виробничних площадів. Це статистична цифра. От, скажімо, ну да, от, це така інтенсивна культура.
Це за рік ви маєте на увазі?
Ну, от, скажімо, я дивився дані за 13-й рік, то у нас в Україні вирощено, це, ну, скажімо, це офіційна цифра, вся аквакультура, всі ставки, всі 25 тисяч тонн риби. 400 тисяч тонн було ввезено риби в Україну. Ми ввозимо китайську теляпію, вони її вирощують теж в ставах, просто на цьому, під відкритим небом. От. <clears throat> Крім того, що вони вирощують її в інтенсивних системах, але вони її вирощують і в ставах. В'єтнамський сом сюди завозиться, пангасіус, теж він, ну, у нас, скажімо так, дешевше завести десь рибу, чим виростити її тут. Получається, поки що так.